Вітаю, друзі! Рубрика із циклу "Що нам прислали". Так, давайте перша посилка. Раз. Що у нас тут? Туру-туру-туру-ту, щітка. Ну, це слід було очікувати. Тому що їх мені присилають в достатній кількості, якщо так можна висловитися. Так, ну, візуально гумовий ущільнювач наче окей, але сама щітка в пасті. Неправильно обслуговують. І якщо я не впевнений, вона розбиралася. Якщо я не помиляюсь, то вона розбиралася. Так, давайте. Наступний пацієнт. Ось така коробочка вже побільше. Жух. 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 Так. Тут у нас. Ага, <laughs> знову щітка. О, от я про такий бокс казав, футляр верніше, що він має в собі зарядку. Ось бачите? Мікро USB хотів сказати. Угу, міні. Так, о, а тут жах. Печалька. Так, окей. Блін, вона не влазить. Давайте буду в сторонку ставити. А, до речі, давайте. Відкривалась чи ні? Наче ні. Добре, прибрали. Наступна. Там ось ще одна. Тут, до речі, щось тяжке. Зараз подивимося, що тут у нас. Ух ти! Навушнички. Та-да-да-та. Bowers Wilkins. Bowers and Wilkins. Тудунь. Так, ну подібні зірки у мене вже були в ремонті. Тут, якщо я не помиляюсь, одне вухо то працює, то не працює. Так, ладно. Це діло будемо розбирати окремо, звісно. Логічно. Поки закриваємо. А. Подобається мені коробочка, як заходить. Мягенько так. Так, і. О, ну це легенько. Ну, давайте вгадаємо. Тут що, щітка чи не щітка? Ух. Жух. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Що у нас тут? Так, щось пупирки.
Ага, це зарядка, значить, це щітка. Блін, нова пошта знову бере гроші за повітря. Можна ж в рази меншу коробку це покласти. Ну, може ж коробочка нормальна, невеличка, і мені приїхала щітка попередня. А тут, конечно, ёшки, пупырки. Оу, ё-моё, ё-моё. Вона чорна. Так, не відкривалась. Моделька. Так, буде весело. Залито 99%. Так, ну що, ось такі посилочки. Почну, мабуть, я відео наступне з щіток і, звісно, навушники. Звісно, заговорився. Коротше, звісно, навушники. Відповідно, що, якщо не підписались, підписочка, вподобаєчка, бажано коментар, три слова, допомога розвитку каналу. І традиційно дякую за підписку, коментар і вподобайки. О. Слава Україні і до зустрічі!